Доброго дня всім підписникам. Бажаю міцного здоров'я. Продовжую вам знімати відео. Продовжую показувати вам своїх коней. Є на продаж такий жеребчик. Жеребчикові 1,5 року. Жеребчик з Дібрівського кінного заводу. Це Новоолександрівська порода. Батьки його Тегеран і кобила Рафаела. Жеребчик чіпований з паспортом. Це рідний брат Рапіда, якого я продав на Хмельниччину жеребця. Хто слідкує за моїм каналом, то знає мої коні. Ось такий жеребчик. Жеребчик почав гарно поправлятися, активно росте, їсть, апетит має. Гарно має кістку, грубий. По параметрах він навіть буде більший, як Рапід. Рапід мав по рулетці 1,80 м. Це по рулетці нога була 27 і об'єм грудей у нього було 2,25. Цього замірів я ще таких не робив. О, бо він щодень то росте, поправляється. Гарні має торцові копита. Дуже гарну ногу має. Ноги груба кістка. Гарний жеребчик. Дуже спокійний, адекватний. Хто придбає такого жеребця, то буде гарний представник Новоолександрівської породи на паровки. Хто хоче придбати такі мати коні, то дзвоніть, будь ласка, пишіть, коментуйте. Все розкажу, мов кого буде що цікавити. Є в нас доставка. Маємо прицепа Бетмана придбали. Можемо зробити і доставку. Доставка у нас від 15 гривень за кілометр. Раут. Зветься Раут.
Коні стоять вже у нас в хліві. Сезон паші вже закрито, так ще виводимо коли-неколи, щоб чуть викачувалися, покачалися, бо в хліві вже стоять тут трошки і вимащуються. Ну йди. Ну. Ціна такого жеребчика буде 2000 доларів. Це досить адекватна ціна, я вважаю. За такі гроші варто придбати. У мене їх двоє є на продаж, ще новоолександрівська кобилка є, які 4,5 роки. Теж буду вам знімати, показувати. Підписуйтесь на мій канал, то будете бачити передні відео, які я знімав. Ось він вже почав гарно поправлятися. Саме брати, підпрягати і вчити під себе. Хто хоче підпрягати, вчити, він адекватний до всього, спокійний, не боїться, не має ніяких дурних шкідливих звичок. Гривка гарна на дві сторони, грива. Дуже гарний має окрас. Нагадую, що жеребчик чіпований із Дібрівського кінного заводу з паспортом. По Тегерану. Я його сам перевозив. Який був він проданий на Тернопільщину до дядька Павла. Ну, там він трошки такий був за одною пашою.
Я його вирішив забрати і зробити з нього достойного жеребця. Бо я знаю, що з нього буде гарний, достойний жеребчик. Гарно має кістку, спокійний мичка, ноги лохматі, лохматі, бахматі. Апетит має бомбезний, їсть, все їсть, сіно, січка, все, що даємо, все їсть. Молодець, росте, гарно поправляється, проглистований. Саме основне, що дуже спокійний і адекватний. Ну, ці коні всі новоолександрівські, вони дуже спокійні і адекватно до всього відносяться. Раут, пішли. Йдемо. Ось у нього передок, такі коліна. Грубий, грубий, гарний. 1,5 року. Дзвоніть, запитуйте, кого що буде цікавити. Я дуже радий, що багато отримую коментарів, що ви підтримуєте мене в моїх зйомках, що я там знімаю. Не знаю, як вам краще знімати, що краще показувати. Ну, я коней не запрягаю, роботи немає. Нема куди запрягати, нема що робити. Я до батька сюди такими наїздами, приїздами, батько мені глядить коней, допомагає. Тому знімаємо так, на прогулянці. Коментуйте, ставте лайки, переглядів є багато. Тому, якщо переглядаєте мої відео, то ставте лайки, чи наоборот якийсь дизлайк, чи коментуйте, що не так. Буду всім вдячний. І дякую, що переглядаєте. Всім гарного перегляду, всім мирного неба.